Добрий всім вечір. Це в мене дві молоденьких цесарочки. Я їх посолила, поперчила, посипала е, лимонним перцем, є така продається приправа, і змазала гарно вершковим маслом. Зараз ставлю на перші двадцять хвилин ставлю в духовку на двісті градусів, а потім на годину-півтори до готовності на сто шістдесят п'ять градусів. Буде дуже-дуже смачно, бо цесарка має біле м'ясо смачне. От так вони виглядають. Всім добрий ранок. Оце все, що залишилося від моїх вчорашніх цесарок. Одна грудинка. І хочу показати приправу, з якою я це робила. Перець цитриновий. Дуже хороша приправа. Там перчик і сіль. І лимон. Дуже смачна цесарка виходить.